Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
З 1 грудня для жителів Рівненщини змінилися правила передачі показників лічильника газу. У Рівному скасували маршрутки за номером 39 та 49. Замість них відсьогодні курсують нові автобуси. Евакуйовувалася з-під обстрілів. Історія вчительки фізики з Бахмута, яка працює педагогом у Рівному. Майже 10 років волонтери з Володимирецької громади збирають гуманітарну допомогу військовим.
Із 1 грудня для жителів Рівненщини змінилися платформи для передавання показників лічильників газу. Відсьогодні онлайн-сервіс та мобільний застосунок 104UA, який раніше опрацьовував абонентські показники, не функціонує, повідомила очільниця обласного центру обслуговування клієнтів «Рівнегазу» Віта Співак.
З 1 грудня свої показники можуть передавати на будь-який сервіс «Нафтогаз України». Це може бути, по-перше, особистий кабінет MyGas.ua на сторінці «Нафтогазу», це може бути чат-бот Gaz.ua у Вайбері або Телеграмі, короткий номер 4647 смс-повідомлення, а також за номерами телефону.
Такі нововведення пов'язані із тим, що 29 листопада «Рівнегаз» перейшов під управління групи «Нафтогаз».
Це обумовлено в першу чергу необхідністю вирішення стратегічних енергетичних завдань, що стосуються надійного захисту критичної інфраструктури, а також швидкого реагування у разі ворожих атак.
Рівнянка Галина Носуленко прийшла до клієнтського простору «Рівнегазу», аби уточнити стан свого особового рахунку. Зі слів жінки, онлайн-сервісами чи мобільними застосунками для передачі показників газу не користувалась. Тому, додає, нововведенням не цікавилась.
У мене кнопочний телефон. Приїжджаю з льонокомбіната, приїжджаю і даю. Кожен місяць їжджу, здаю показники, а зараз грудень, то я вирішила до оператора, щоб уточнити, щоб не було ніяких ні боргів, ні порозумінь.
Раніше я передавав показнички через чат-бот і, в принципі, з приходом НАК «Нафтогазу» теж планую передавати через чат-бот, тому що це зручно, швидко. Вже на офіційній сторінці викладена інформація з приводу того, як передавати показники.
Період передачі показників для споживачів не змінився. Він триває з 1 по 5 число щомісяця, пояснила Віта Співак.
Реквізити для оплати за доставку газу, банківські рахунки на даний момент залишаються незмінними. Про будь-які зміни ми повідомимо на своїх офіційних сторінках. Споживачу необхідно вказувати особовий рахунок, відкритий в «Нафтогазі», який розпочинається на 29 та містить в собі 9 цифр.
За інформацією з офіційного сайту «Нафтогазу», акціонерне товариство «Рівнегаз» стало 22-м облгазом, що перейшов під управління групи «Нафтогаз». Надія Кривко, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.
8:40 – кінцева зупинка 39-ї маршрутки, яка до сьогоднішнього дня їздила за маршрутом Волинської дивізії «Ювілейний». 1 грудня цей транспорт замінили на шостий автобус. Відповідне рішення про заміну маршруток за номером 39 та 49 на автобуси 6 та 4 відповідно вчора під час брифінгу повідомив директор міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима. Зі слів пасажира шостого автобусного маршруту Ізама Гофмана, сьогодні він чекав на громадський транспорт довше, ніж зазвичай.
Трошки довго треба чекати на зупинці, бо маршрутки йшли скоріше, а автобуси трошки пізніше. Але комфортніше і зручніше. І просто що маршрут не заїжджає на комбінат, він має їхати тою стороною і виїжджати, так само їхати. Він не поїхав, він поїхав на перекресток. Ну, можливо, вони ще не знають маршрут.
Є затримки, бо в центрі пробки. І я в 9 звідси маю відправлятися, 12 хвилин вже затримка. Перший маршрут, ознакомлюємося, ще люди з цим навіть не ознакомлені, теж деякі. Всі в шоці перший день. Перший день виїхали автобуси, де і люди ще не орієнтуються. Але довольні тим, що просторо в автобусі.
50-річний Геннадій Броч розповідає, на роботу він добирається різним транспортом. До сьогодні їздив, зокрема, й 39-ю маршруткою.
Я довго не чекав, я зразу, вона приїхала, я сів, поїхав. Дуже хороша маршрутка. Уютна така, не то, що ті жовті маршрутки, які вони були в цьому Рівному. І таких треба побільше маршруток, щоб було, щоб замінити всі ці жовті маршрутки.
Шостий маршрут не відрізнятиметься від 39-го, а автобуси за четвертим маршрутом прямуватимуть до Луцького кільця, повідомив Руслан Гудима. Всього за шостим маршрутом курсуватиме 8 автобусів, а за четвертим – 12. За його словами, великогабаритні автобуси вміщатимуть понад сотню пасажирів. Крім того, з 1 січня 2024 року оплату проїзду пільгових категорій фінансувати з міського бюджету не будуть. Натомість ці витрати візьме на себе перевізник, зазначив Руслан Гудима. Вартість проїзду для пасажирів не змінилася, вона сягає 12 гривень. Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Конфлікт між директором навчально-реабілітаційного центру в селі Ясениничі Олександром Оксимчуком та колишньою працівницею закладу Ольгою Лопатюк має особистісний характер. При цьому умови контракту посадовець не порушував. Про це йдеться в інформації голови Рівнеоблради Андрія Карауша в Телеграм, яку він оприлюднив за підсумком звіту комісії, яка проводила службове розслідування. Як повідомляло Суспільне раніше, колишня медсестра Ясениницького навчально-реабілітаційного центру Ольга Лопатюк наприкінці жовтня цього року публічно звинуватила директора закладу у застосуванні до неї фізичної сили.
Жінка розповіла, що інцидент стався 28 липня, а допис у Фейсбук вона зробила після того, як з її слів посадовець не надав їй характеристики для працевлаштування. Адвокат Олександра Оксимчука Ілля Волошин сьогодні повідомив Суспільному, що триває підготовка позову до суду щодо наклепу на його клієнта. Ольга Лопатюк телефоном розповіла Суспільному, що не вірить у справедливе судове рішення.
Я свої дії розголошувати не буду. Що би я би не сказала, все обертається проти мене, тому що в наш час все корумповано, все сплачено, все заплачено. Не можна нічого ніде добитися. Правда, ніхто ніколи не добився і не доб'ється, тому що в нашій країні кругом правлять гроші. От і все. Ця правда. Він зробить все для того, щоб правда була на його стороні. А як нас кажуть, хто прав, кого більше грошей, то і прав. Тепер я нічого нікому не хочу коментувати. Правда, я свою правду знаю, а на всю решта правду Бог суддя. От і все.
Я нібито повернулася в той клас, в свою домівку, і майже такий же самий кабінет фізики був у нас. Я нібито доторкнулася до того, чого немає.
Вікторія Вірченко другий рік вчить фізики учнів місцевого ліцею номер 1. Жінка приїхала до Рівного з Бахмуту у квітні торік.
Десь 6:30 ми дізналися те, що відбулося у місті Краматорськ, коли тоді залізничний вокзал обстріляли ракетами С-300. Ми тоді з мамою повинні були їхати ось таким чином, але нам запропонували перевізника, і таким чином ми уникли тієї жахливої події.
Клас фізики у Рівненському ліцеї, каже, нагадує їй кабінет Бахмутського медичного фахового коледжу, де вона до повномасштабного вторгнення очно викладала біофізику. А ще згадує, як возила студентів цього навчального закладу на екскурсію.
Ми їздили майже на Запорізьку атомну станцію, ми були у машинному залі, ми таку турбіну спостерігали в реальності. На жаль, сьогодні це неможливо. Але згадка про турбіну, яку я бачила на Запорізькій станції, то турбіна, яка стояла у мене точно так же на другій полиці з шафа.
Розповідає, нині заклад зруйнований повністю.
Спочатку можна було спостерігати зірки, ну, була пробита криша. Ну, а потім його просто-напросто спалили. Звісно, ніхто обладнання не вивозив. Знищені були і обладнання, і дошки, і меблі.
Вікторія народилася в Бахмуті і прожила там майже півстоліття. Пригадує, що обстріли у місті російськими військовими розпочалися з лютого минулого року, тому й вирішила виїхати звідти.
У мене валіза на двох з мамою була 1,5 сумки.
Одна сумка ліки і якісь там речі на зміну. Ми виїжджали, ну, на 2-3 тижні, ну, може, можливо, на місяць. На сьогоднішній день <clears throat> вже немає двох моїх однокласників, вони залишилися навічно в місті. Залишилися троє подружок там, залишилися колеги.
У серпні 2022 року жінка прийшла в пункт незламності, який розташований у Рівненському ліцеї. Тоді й запропонувала директорці навчального закладу викладати у них фізику. Також Вікторія Вірченко тричі на тиждень дистанційно проводить заняття у Бахмутському коледжі, а на вихідних волонтерить у Свято-Покровському соборі у Рівному.
Я вірю в те, що Україна у нас буде країною, якою ми всі очікуємо. Слава Україні!
Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
З Києва везла, то воно там шур-шур, знаєш, в машині, шур-шур. І зразу, знаєш, сльози навертаються самі.
Волонтерка Наталія Мазур показує мішки для евакуації загиблих воїнів, які вона передає на фронт.
Запити від військових настільки різні, що описати просто неможливо. І ми шукаємо, знаходимо, тому що там наші воїни.
У складі громадської організації «Ветеранська спілка учасників АТО, ООС та захисників України» збирають допомогу для військовослужбовців з 2014 року. Зокрема, їжу, ліки, маскувальні сітки, засоби гігієни та екіпірування.
Обов'язково плетення таке, щоб було легке в користуванні. Швиденько закрив, швиденько відкрив, відстрілялися і поїхали.
Наталія Мазур розповідає, аби передати гуманітарну допомогу, їхня організація здійснює поїздки на фронт майже щомісяця.
Салат овочевий, прошу дуже, це варенячко, прошу дуже. Ліниві голубці, це все спеціально, і воно, борщова заправка, кетчуп, аджика і так далі. Це все робилося ще літом, щоб сьогодні ми мали що відправити нашим бійцям. До складу цих енергетичних батончиків входять такі інгредієнти, як горіхи, сушка, гарбузове насіння, насіння соняшника, арахіс, родзинки, чорнослив, курага, какао, мед. А, яка красота! Щоб наші хлопці не хворіли, трав'яні чайочки, липа меліса, М'ята, звіробій. Я просто якби стала розказувати, так, з Києві медикаменти, хірургія.
Також волонтери допомагають пораненим бійцям, які зараз лікуються у госпіталях.
У нас були запити від опікових відділень, від госпіталів на пошив таких трусиків на зав'язках. Понад 500 пар ми вже відправили. І це не тільки швейна майстерня шила, це люди беруть додому і шиють наші бабусі, пенсіонери. Виготовляються такі буржуєчки. Зберігаються вони в нашому волонтерському центрі, відправляємо максимально на передові позиції по потребі. Зараз зима, потреба велика. Виготовляються з старих балонів, які презентують люди, або бойлери.
У всі посилки, які відправляють бійцям, волонтери кладуть дитячі малюнки та поробки.
Вони просять ще.
З розповідей військових, каже жінка, вони їх носять з собою як обереги.
Малюнки дуже цінуються. Наші люди.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.